Книги, як і люди, мають свої дні народження. Пропонуємо до вашої уваги підбірку найкращих та найвідоміших книг ювілярів 2017 року. Наймолодшим у списку є домовичок Кузя Тетяни Олександрової. У прийдешньому році він відсвяткує всього 45 років. На десяток старше твори Давидевича Лева «Важке, повне негараздів і небезпек життя» Івана Семенова, другокласника і другорічника, і Медведєва «Баранкін. Будь людиною». Ще 5 років потрібно накинути «Туманності Андромеди» Івана Єфремова. 65 років виповнюється твору культового письменника Ернеста Хемінгуея «Старий і море». Щоденнику Анни Франк і повісті про справжню людину Польового Бориса Миколайовича виповниться 70 років. Антуан де Сент-Екзюпері славиться своїм «Маленьким принцем» вже 75 років. 80-річчя відзначить розповідь про невідомого героя Самуїла Маршака і «Хобіт» або «Туди й назад» Джоана Рональда Руела Толкіна. На 5 років старше попередніх творів роман Шолохова Михайла «Піднята цілина». Вже 90 років захоплює читачів «Республіка Шкіт» Григорія Білих і Ел Пантелеєва, «Пошта» Самуїла Маршака. До 95-го ювілею підійшли відразу кілька творів: Рафаеля Сабатіні «Одіссея капітана Блада», Чуковського Корнія «Мойдодир і Тараканище», Освальда Шпенглера «Занепад Європи». 100 років кілька поколінь читає «Крокодила» Корнія Івановича Чуковського. Воробушко Максима Горького, роман «Фінансист» Теодора Драйзера, перший збірник віршів «Вечір» Анни Ахматової, роман «Загублений світ» Артура Конана Дойла відсвяткують своє 105-річчя. 110 років тому відбулася прем'єра ліричної драми Олександра Блока «Балаганчик». На 5 років раніше була написана «Собака Баскервілів» Артура Конана Дойла і Пітер Кролик Беатрис Поттер. 120 років з дня свого створення відзначають Овід Етель Войнич, Альонушкіни сказки Дмитро Маміна Сибіряка, Дракула Брема Стокера, Людина-невидимка Роберта Уеллса. На 5 років старше з'явилася «Каштанка» Антона Чехова.
Марк Твен створив історію про двох таких різних і в той же час схожих хлопчиків «Принц і жебрак» 135 років тому. 145-річчя відзначить відразу два твори Льва Толстого «Азбука» і «Кавказький бранець», а також романи Жуля Верна «Навколо світу за 80 днів» і оповідання Миколи Вагнера «Казки кота Мугикоїч». 150-й день народження святкуватимуть діти капітана Гранта Жуля Верна, «Злочин і покарання» Федора Михайловича Достоєвського. До 155-річчя дісталися «Знедолені» Віктор Гюго, «Саламбо» Густава Флобера, «Батьки і діти» Тургенєва. 165 років відсвяткують «Хатина дядька Тома» Гарріет Бічер Стоу, «Дитинство Льва Толстого», «Муму» Івана Сергійовича Тургенєва. За 170 років перевалило таким творам: «Мертві душі» Миколи Гоголя, «Звичайна історія» Гончарова Івана Олександровича, «Записки мисливця» Тургенєва Івана Сергійовича. 180-річний бар'єр візьмуть твори Олександра Пушкіна «Анчар», Дубровський та чудова казка про любов і труднощі на її шляху «Салтана і Лебідь», а також романи Михайла Лермонтова «Бородіно» і «Смерть поета», казки Ганса Крістіана Андерсена «Нове вбрання короля». 190 років тому Вільгельм Гауф написав відому казку «Карл Кніс». 205 років минає з того дня, коли діти всього світу читають і люблять казки братів Грімм. Зокрема, іменинниками стануть «Золотий гусак», «Король жабеня» або «Залізний Генріх», а також перша частина збірки «Дитячі і сімейні казки». Історії Шарля Перо відкривають дивовижний світ казки вже 320 років. Справжнім рекордсменом є книга давньогрецького математика Евкліда «Начала», якій в 2017 році виповнюється 535 років. Всі перераховані книги-ювіляри 2017 стали вагомим внеском у розвиток літератури, тому їх по праву називають світовою класикою. Ці книги є на поличках наших книгозбірень і продовжують вабити до себе читачів.